Дівчатка, всім добрий день! Сьогодні у нас візерунок журналу Strickmuster. Отакий ми будемо в'язати візеруночок з цього пуловеру. Дуже такий виразний, гарний візерунок. Нарядний, я би сказала. Так, в рапорті в нас 24 рядочки, так вам видно, і 11 петель. Нам потрібно набрати кількість петель кратна 11. Але майте на увазі, коли ви будете повторювати необхідну кількість рапортів, дивіться, рапорт тут немає петельок в схемі перед рапортом і після рапорту. Рапорт повний, як ви бачите, на схемці указаний. Коли ви закінчуєте рапорт зворотньою петелькою, то ви не починаєте новий рапорт теж зворотньою. Виходить між оціми полосочками візерунків у вас тільки одна зворотня петелька. Тому зворотньою закінчили рапорт і починаєте вже не зі зворотньої, а з сегменту візеруночка. Так, в рапорті у нас 24 рядочки. Показую вам свій зразочок. Нарядний дуже візеруночок, цікавий. Не можу сказати, що цей візерунок буде легкий для дівчаток, які починають в'язати, але якщо дуже сподобався, то, звісно, можна вив'язати. Гарний візерунок. Та ще хочу раз повторитися, що він нарядний для нарядного плечового виробу. Так, буду в'язати з пряжі разом з вами візеруночок така Super Soft. Це є тут всі, як сказати, сеть супермаркетів, не знаю, як перекласти. Цеман, і там я взяла ці ниточки. Там є як дешеві, так і більш гарні <clears throat> по якості. 80% акрил і 20% поліакрил. Так, давайте починаємо. Я набрала петельки для одного рапорту. Ну, а ви вже будете в'язати, як вам тільки що пояснила. Так, перший рядочок у нас зворотня петелька, 4 лицьових. Так, 1, 2, 3, 4 лицьових, знов зворотня, 4 лицьових, І зворотня петелька. В зворотніх рядочках всі петлі ми вив'язуємо по візеруночку. Один разочок з вами пров'яжемо, а далі буду пропускати, щоб не було таке довге відео. Яку петельку бачите, такою пров'язуєте. Так, третій рядочок. Перша петелька знімаємо кромково. Далі 4 петлі перехрещуємо вправо. Зворотню петлю пров'язуємо. Для цього перших дві петельки не трогаємо, дві наступні міняємо місцями з першою другою, перекрутили і вив'язуємо їх лицьовими петлями. Так, 2. Тут головне не стягувати полотно в тому місці, де вив'язуємо арани. От саме в цьому місці. Так, далі зворотня петелька. І 4 петлі перехрещуємо вліво. Знову міняємо місцями першу пару петель і іншу. Так, це у нас був третій рядочок, четвертий, будь ласка, пров'яжіть самостійно. Далі п'ятий рядочок, зворотня петля, 4 лицьових, зворотня петля, 4 лицьових, зворотня петелька. Шостий рядочок, будь ласка, по візерунку пров'яжіть. Далі сьомий рядочок, ідентичний третьому, зворотня петелька, 4 лицьових петлі пров'язуємо з нахилом вправо, зворотня і 4 лицьові з нахилом вліво.
Зворотня петелька. Далі восьмий рядочок зворотні петельки по візеруночку пров'язуємо. Дев'ятий рядочок, зворотня петля, 4 лицьових, зворотня петля, 4 лицьових, зворотня петля. Десятий рядочок пров'язуйте по візерунку, 11-й рядочок, зворотня петелька, 2 лицьових, 2 разом лицьовою з нахилом вправо, накид, зворотня петелька, накид, протяжка, 2 лицьових петлі, зворотня петелька. 12-й рядочок пров'язуємо по візеруночку, накид пров'язуємо зворотньою петелькою. 13-й рядочок, петелька кромкова, зворотня петля, лицьова петелька, 2 разом лицьовою, накид і схрещена лицьова. Звичайно, петелька бабушкиний метод, я отак пров'язую, а нам треба її пров'язати схрещеною. Тому беремо не за праву дольку, а за ліву, якби перекручуємо цю петельку. Схрещена лицьова, зворотня петелька, знов схрещена лицьова, накид, протяжка, лицьова петля і зворотня. Схрещену ми пров'язуємо для того, щоб вона була більш виразніша. Бачите, ось сюди схрещені петельки. Вона трішечки відрізняється все ж таки від звичайної петлі. Так, це в нас був 13-й рядочок, 14-й пров'яжіть самостійно. 15-й рядочок, зворотня петля, 2 разом лицьовою, накид, зворотня петля і схрещена лицьова, зворотня петля, знов схрещена лицьова, зворотня петля, накид і протяжка.
зворотня петля. Це в нас був 15-й рядочок, 16-й, будь ласка, пров'яжіть по візеруночку. Далі 17-й рядочок, кромкову знімаємо, зворотня петля. Далі лицьова схрещена, дві зворотні петлі, лицьова схрещена, зворотня петелька, лицьова схрещена, дві зворотні петельки, лицьова схрещена, зворотня петелька. Це був 17-й рядочок, 18-й в'яжемо по візерунку, 19-й рядочок, зворотня петля, накид, протяжка, зворотня петля, лицьова схрещена, зворотня петелька, лицьова схрещена, зворотня петелька, дві разом лицьовою, накид і зворотня петелька. Це був 19-й рядочок, 20-й в'яжемо по візерунку, 21-й рядочок, зворотня петля, лицьова петелька, накид, протяжка, скрещена лицьова, зворотня петелька, схрещена лицьова, дві разом лицьовою, накид, лицьова і зворотня петелька. 22 рядочок в'яжемо по візерунку, 23 рядочок, зворотня петелька, дві лицьових, накид, протяжка, зворотня петелька, дві разом лицьовою, накид, дві лицьових. І останній рядочок, 24-й, в зворотньому рядочку в'яжемо все по візеруночку, всі петельки. Я б не сказала, що він дуже складно в'яжеться, але для новачків то треба бути уважнішим, щоб не пропустити жодну петельку. До речі, дівчатка, якщо є питання по в'язанню, то, звісно, пишіть мені. Такий у нас вийшов рапорт. Дивіться, цікавий, продуманий такий візеруночок. Гарний.
І тут, якщо, наприклад, для вас дуже насичений цей візеруночок, бачите, тут ціле полотно з такого візерунку, то можна трішечки скомбінувати. Ну, наприклад, бачите, тут починається у нас зворотня петелька, 4 лицьових і зворотня петелька. То можна почати якби з резинки, зворотня 4 лицьових вив'язати необхідну кількість сантиметрів, а потім почати цей візеруночок. Воно буде плавний перехід і буде більше акцентована увага на сам візерунок, не так його буде багато. Так що комбінуйте на свій смак. Сподіваюся, вам візерунок сподобався. Всім гарного настрою і мирного неба над головою.